Доброго дня всім підписникам мого каналу, відвідувачам мого каналу. Сьогодні в мене на обзорі бюджетний смартфон Gsmart Tuku T2. Дана модель належить до бюджетних смартфонів. У використанні вона вже рік. Ось в такій коробці вона постачається в Україну. Я так бачу, в різні країни, бо тут на різних мовах написано. Так, то пізніше характеристики. Ось така проста сіра коробочка. Ось. Ось так. Давайте подивимося, що в ній є. Так воно розкривається. Сам смартфон. Смартфон, як бачимо, вже за рік часу не виглядає як новий, так як це царапини не тачскріну, а подряпини тільки захисної плівки. Як бачимо, плівка не оригінальна, клеїлася, але вже поцарапана. Ну, а ото таке, нічого страшного. Ось так, давайте подивимося, що в ньому є. Так, значить, у нас дисплей 4-дюймовий, роздільною здатністю 800 на 480 точок, TFT LCD. Розмір даного смартфону це 124 на 63 і товщина 11,8 мм. Ось так, вага 125 грам. Ну, досить такий важкий смартфон. Давайте бачимо, що на верхній частині знаходиться динамік, датчик приближення освітлення, фронтальна 0,3 мегапіксельна камера, знизу три стандартні клавіші, з лівої сторони регулювання звуку плюс-мінус, зверху вхід на штекер 3,5 мм, справа клавіша блокування, вимкнення, вимкнення телефону. Так, знизу вхід на microUSB. Ззаді у нас знаходиться 5-мегапіксельна камера з LED-вспишкою. Ось так. Логотип Gsmart і динамік. Щось я не можу знайти на ньому мікрофон, де знаходиться. Ага, ось. Знаходиться мікрофон.
Ось так. Давайте глянемо, що у нас знаходиться під кришкою. Хочу сказати, що кришки у комплекті йдуть дві. Я зараз покажу. А давайте ми оцю розкриємо. Ось чорна. Так. Ось. І у комплекті ще йде ідентична, лише білого кольору кришка. Ось так. Нічим вони не відрізняються. Лише оця матова, а оця звичайна пластмаска, яка буде дуже скоро царапатись. Ось так. Давайте дивимося, що у нас тут є під кришкою. Значить, знаходиться у нас батарея на 1500 мікроампер годин. Під батареєю у нас, щось вона важко знімається. О, у нас дві міні-сім-карти і microSD карта. Цей смартфон підтримує microSD карти до 64 ГБ. Ось так. Батарейка, як бачимо, велика, але 1500 мікроампер. Давайте складемо. Ось так, так. Давайте його увімкнемо. Заки він вмикається, глянемо іншу комплект, все, що є в коробочці. Так, як я вже говорив, кришка змінна. Далі у нас знаходиться такий поролончик, який відділяє сам смартфон від документації. Ось бачимо документація. В цьому пакетку знаходилося зарядне, <clears throat> але за рік користування зарядне вже згоріло. Тому власник використовує інше зарядне. Я його знімати не став, так як це не оригінальне зарядне, а до цього телефону підходить любе зарядне з мікро USB виходом. Ось так. Ось тут документація. Ось так. Ось така ось книжечка по використанню. На різних мовах мов, як бачимо, дуже багато. Російська, українська, англійська, румунська, польська. Які хочеш. Так, далі у нас знаходиться гарантійний талон. Тут всі випадки, які з ним можуть статися, на різних мовах так само, на всіх. Ось так. Все ми все закладаємо. І все. Наушників в комплектації немає. Кришечка.
І все. То я так не буду складати. Наушників немає, на жаль. Ось так, все. Значить, сам смартфон, він вже увімкнувся. Ось так, Gsmart, такий екран початковий. У мене трошки вікно віддає. Ну, як бачимо, кути огляду досить непогані, враховуючи те, що тут стоїть захисна плівка, і плівка вже вся має подряпини. Ось так. Значить, камера, як я кажу, 5 мегапікселів. Давайте ми її перевіримо, як вона працює. Так, ну якось отак поставимо. Оп. Трошки незручно, бо так як дивлюся через телефон, через камеру. Не знаю, що воно таке у нас вилізло. Ось так. Ну, 5-мегапіксельна камера досить добре знімає. Далі. Так, давайте ми зараз глянемо усі. Зайдемо в налаштування. Ось так, подивимося, який тут Android стоїть. Ось так, давайте про телефон. Як бачимо, версія Android 4.04. Ось так. Значить, пам'яті тут є 4 ГБ, 512 МБ оперативної пам'яті. Ось так, процесор Qualcomm Snapdragon MSM 8225 двох'ядерний з частотою 1 ГГц. Ось так. Ось такі я характеристики його коротко озвучив. Так, давайте ми подивимося, взагалі, як він працює. Ну, я читав відгуки, казали, що через тиждень після покупки телефон починає зависати. Давайте ми будемо дивитися. Ну, я щось тут такого дуже і не бачу, щоб він підвисав аж так сильно. Давайте ми зараз подивимося, чи є якісь тут ігри. Попробуємо побавитись. Ну, але немає. На жаль, ігрів немає. Так, ну от. Ну, ось такий смартфончик. Давайте ми зараз позапускаємо декілька програм. Позгортаємо.
Тут навіть є ліхтарик. Ось тільки що замітив. Давайте ми попробуємо, як він працює. Ну, вмикайся. Ну, так як зараз видко. Ну що, він не дуже світить, я вам скажу. Зовсім. Світимо на чорне. Майже не світить. Дуже слабенька вспишка тут. Я ввечері не перевіряв, як воно працює. Я не знаю. Телефон мені тільки що попав у руки. Так. Давайте ще щось запустимо. Опера, хай буде. Загорнемо. Тепер зайдемо в меню. Дві програми, я думаю, досить. Оп, о, вже трошки починає підторможувати. Ну, нагадаю, за такі гроші, а ціна від десь 1000 гривень. Тоді на той час коштувало, тепер вже не випускається оця модель. 1000 гривень, це, я вам скажу, дуже хороші характеристики. Точніше, показники. О, дивіться, тут в мене скільки по запуску воно. І він працює. Ну, пам'ять тут не повністю заповнена, треба дивитися, як буде, треба буде заповнити пам'ять, подивитися пару ігор скачати. Ну, я не хочу, би було відео таке сильно загромаджене. Дуже довге. Ось так. Ось такий короткий огляд смартфону. Всім дякую за перегляд. До побачення.